Рада всіх я вас вітати. Хочу щось вам розказати. Казочки знають всі діти на світі. Добре з казками у світі нам жити. Нас розважають вони і навчають. Завжди корисними казки бувають. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, так це ж до нас завітали Миколка та Юрко з оповідання Василя Сухомлинського «Хто розмалював півника». Вони запрошують вас послухати історію і поміркувати, які права та обов'язки були порушені в цьому оповіданні. У бабусі Марії два онуки – Миколка і Юрко. Якось прийшли хлопці в гості до бабусі і побачили на високому даху бабусиної хати дерев'яного півника. Півник сидів на гострому шпилі, піднявши голову. Микола взяв фарби, виліз на дах по тонкому шпилю, дістався до півника і розмалював його. Півник став як живий, з барвистим хвостом, червоним гребінцем. Юрко сидів на траві. Йому було страшно. Здавалося, от-от Миколка впаде. Ой, сваритиметься бабуся. Ой, біда буде Миколці. Нарешті Миколка спустився додолу. Прийшла бабуся, побачила розмальованого півника і питає строго. Хто лазив на дах? Хто розмалював півника? Не я, бабусю, каже Юрко. Миколка стоїть собі мовчки. Значить, не ти? Спитала бабуся у Юрка і похитала головою. Діти, як гадаєте, чи правильно зробив Миколка, коли поліз на дах розмальовувати півника? Звичайно, ні. Яке ж право він порушив? Так, він порушив право на життя, бо не виконував правила безпечної поведінки. Хлопчик не замислювався про можливу небезпеку. Дітки, а як гадаєте, як можна було вчинити? Вірно, можна було попросити дорослих зняти півника з даху, а потім, вже розфарбованого, знову встановити на місце.
Дітки, пам'ятайте, життя непередбачливе. Кожен має поводитися обережно, не наражати себе та інших на небезпеку.